Козерогам привіт! Дивимося для вас травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Не забувайте ставити лайк, підписуватися, поширювати відео. Я вам за це буду дуже-дуже вдячна. У нас з вами обмін енергією. Також відео про енергії травня, таке більш психологічне, я б сказала, відео, воно також вже є для всіх знаків, обов'язково перегляньте. Можна дивитися як по сонцю, так і по асценденту. Козероги. Особисте життя. Кар'єра. Фінанси. І дивимося пораду для вас на травень. Що нас тут чекає? Особисте життя, десятка жезлів. Складна ситуація. Зараз ми подивимося, чого саме вона буде стосуватись. Для тих, хто в нас наразі самотній. Так, Всесвіт, трійка жезлів, десятка чаш. О, у вас тут може йти знайомство по інтернету або ж знайомство на відстані. Ой, козероги, ліва рука чухається. Беріть, беріть. Ліва рука чухається. Я ж теж козерог. <laughs> Беріть, беріть, поки чухається. Все, всім роздала. А, і собі лишила. Для тих, хто в нас самотній, може бути знайомство по інтернету. Це ще може бути людина іншої культури, іншої релігії, да? Тобто кардинально від вас протилежна, взагалі там з іншого куточка світу. А може бути навіть із куточка іншого в Україні, це не важливо. Або ви просто можете знаходитись на відстані з певних причин. І це для вас буде дуже неочікувано, те, що у вас з'являться якісь ці почуття, цікавість і інтерес. Хоча загалом вам здається, що зараз взагалі не час для стосунків. Зараз якось вам важко, ви не туди хочете вкладати свою енергію, але вас ніхто не питає. Тобто тут може проходити знайомство. Що нам тут ще треба знати? Ну, серйозно вас тут притягне до людини, тому будьте готові до цього. І вам буде насправді від цього важко, тому що не всі можуть витримувати стосунки на відстані. Навіть просто спілкування на відстані для когось це дуже-дуже складно. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться. Так. Тут будете... О, о, козероги. Хочу вам, щоб всі карти було видно. Трійка жезлів, шестірка жезлів, башта. Башта, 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 башта. Про що це говорить? Тут ви намірені це все розірвати, закінчити. Ой, як чухається ліва рука. Я не можу, козероги. Я, я не... <laughs> Тут ви намірені все це розірвати. Тут прям чи може бути приїзд, да, щоб поставити крапку, там я поїду, я йому скажу, що все. А, чи там людина до вас приїжджає, ви такі, не, все, я не можу, я не можу, я не витягую це просто. Десятка жезлів – це коли мені важко і фізично, і морально. Я чогось тягну на собі оцю всю важкість, тягну, тягну, шукаю якісь виправдання цьому, якісь почуття, хоча по факту воно вас всередині з'їдає. Це чемодан без ручки, і тягнуть з собою якось не хочеться, і викинуть жалко, да, він же зі мною, я ж уже в нього стільки вклав. Але тут у вас конкретно є вихід із цих стосунків. Розірвати їх, розірвати, закінчити. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Угу. Тут є певні ситуації, скажімо так, якісь певні труднощі, які виникають через сім'ю. Швидше за все, це сім'я вашого партнера. І це може накладати певні якісь труднощі і обмеження на вашу пару. І вам би хотілося з цим якось швидше вже закінчити, бо це на вас дуже якось впливає емоційно складно. Так, хочеться вже швидше перейти до якоїсь наступної стадії, можливо. Ось, будь ласка. Тобто хотілося б перейти до наступної стадії, але ще поки що в травні є певні обмеження, через які ви не можете цього зробити. Але я вам можу сказати по тузу жезлів, а, тузу мечів, перепрошую, що все проясниться на початку літа. Знаєте, тут кожен для себе вже побачить ситуацію, от, а, яка саме, які саме труднощі, але вони тут є. Але це, розумієте, не те, що труднощі у вас в стосунках, це через, наприклад, там, його рідних чи її рідних. А, у вас, наприклад, ви на відстані на певний момент, або ваші якісь очікування не виправдалися, вас не дуже добре прийняли. Ну, тобто, от така ситуація, але у вас конкретно в стосунках між вами і вашим партнером ось ця от десятка чаш. Тобто це любов, розуміння, прийняття, просто іноді в наші стосунки можуть вплітатися й інші особистості і намагатися якось нас від чогось відвести, да, від нашого фокусу уваги. Що ж, що у нас по роботі буде в козерогів? Паж мечів.
Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, п'ятірка жезлів, королева чаш, дев'ятка чаш. Ви тут дуже емоційні, козироги, дуже емоційні. Якщо от ви не працюєте зараз, для вас може бути переоцінка цінностей стосовно, ким ви хочете бути, коли виростете. Чому? П'ятірка жезлів. Це може викликати у вас або внутрішній конфлікт, або навіть зовнішній конфлікт з іншими людьми. Хтось може знати краще, чим вам треба займатися, як вам треба заробляти і так далі, да, з вашого оточення. І це ще й у вас внутрішньо може бути конфлікт, а куди ж я хочу себе направити? Бо тут є бажання чомусь повчитися новому, да, по пажу мечів це навчатися чомусь новому. Але хочеться йти туди, там, де є поклик якийсь, там, де є хоч трошки, от королева чаш, вона про хоч якісь емоції. Не просто тупо щось робити, щоб заробляти, а робити щось цікаве для вас. Ось так. І ви тут можете шукати для себе таке заняття протягом травня. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи. Знову ж таки. Так. Тут, скажу так, ситуація може бути в якому ключі розвиватися. Для тих, хто шукає роботу, то тут, якщо ви хотіли працювати на себе, це ваш час. <laughs> Навіть якщо ви шукали щось по найму, тут може вам вдатися навпаки вийти якось в роботу на себе. Або бути індивідуальним якимось підрядчиком. Тут можуть бути конфліктні ситуації, бо ви, наприклад, вважаєте, що ви можете на кращу позицію подаватися, а вас можуть розглядати на там, нижчу позицію. Вам це не подобається, вам не хочеться йти в таку а, сторону. Да? І, скажімо так, по колесу фортуни, ну, ви тут можете просто подаватися, шукати, але а, я б вам тут порекомендувала все-таки придивитися до, можливо, покращити якісь свої навики, от по трійці пентаклів. Я поки що не бачу ще знаходження роботи, про яку ви мріяли. Тут можна знайти просто звичайну роботу, там, де ви будете на якійсь нижчій позиції, там, де ви будете стажуватися, наприклад. Ну, вже буде від вас залежати, чи ви готові цей період пройти, чи ви б хотіли зразу перескочити на щось вище. Поки що, принаймні до кінця травня, я не бачу, щоб знайшлася якась прям вакансія, яка вас дуже сильно зацікавила.
Для тих, хто вже працює, але по найму. Добрий день. Мій помічник вирішив а, порадувати козерогів. Так, паж пентаклів, п'ятірка пентаклів. Тут ви будете конкретно займатися питаннями прояснення, там, заробітня плата. Також може бути питання, чому там хтось прийшов працювати там, три місяці і вже отримав три премії, а я працюю довго і не отримала нічого, чи не отримав нічого. Тобто тут можуть бути реально конфліктні ситуації, пов'язані з тим, що вам або урізають зарплату, або вам е, говорять, що заплатять і не платять достатньо, або ж е, вам урізають, тому що беруть ще когось вам, типу, в допомогу. Знаєте, як це буває, що от я візьму тобі стажера, тобі буде легше, будеш робити менше роботи, ну, але ну, плата буде наполовину менша. Тому тут ви будете, скажімо так, захищати свої кордони, будете конкретно чітко говорити. Можливо, треба буде переза- перезаключати договір, та, тобто передивлятися а, ваші умови роботи. Для тих, хто працює сам на себе, як фрілансер. Так. Дивіться, поки ви працюєте самі на себе, поки у вас є певний вже заробіток стандартний, що ви знаєте, чим ви займаєтесь, чим ви будете заробляти, така база. Тут ще по, ем, по Ієрофанту це все-таки про пошук себе. Ви можете шукати якісь цікаві для вас курси, саме от почати там, нехай якесь хобі навіть, але більше в сторону саморозвитку. Це добре, тобто у вас тут є певна фінансова база, у вас є робота, але ви ще й хочете якось покращити свої навички в чомусь або чомусь новому навчитися, що теж чудово. Для тих, в кого свій бізнес. Так, так. Угу. Це може бути ситуація, коли а, в травні, в травні до вас можуть прийти нові працівники, будете ними займатися. А це можуть бути працівники, яких ви наймаєте на певний час. Тобто нестабільно. Наприклад, у вас з'явилось більше роботи, вам потрібно більше людей. Але потім, ну, ви не можете їм запропонувати лишатися з вами постійно. Тому це може бути така ситуація, там їх навчити, підігнати під ваші стандарти. Загалом, в принципі, у вас тут все в порядку, може йти навіть розширення на за кордон ваших послуг. Що ми скажемо про фінанси?
А в нас тут лицар чаш. Лицар чаш – це про покупки, щоб порадувати себе. Це про те, щоб якимось маленькими такими покупочками підняти собі дофамін. І будьте обережні, звісно, бо можна так спустити всю зарплату. Але я витягую, ось, будь ласка, фонова карта в нас сонце. Тобто, все-таки по фінансах тут у вас буде все в порядку. Туз пентаклів під ним взагалі прекрасно, можна очікувати на надходження фінансове. Дивіться, що не витягую, ну не дарма в мене ліва рука чухалась. Е, знову ж таки, паж пентаклів. Тобто тут потроху, потроху, потроху фінансова подушка наповнюється, але ви не будете себе балувати чимось, якимось маленькими такими речами. Хто що любить. І порада для вас. Семірка пентаклів. Семірка пентаклів – це про те, щоб посадити якусь, якусь, якесь зернятко і дивитися, як воно росте, вкладати в нього. Ви можете почати щось для себе нове в травні. Хтось може піти на спорт, хтось може зайнятися якимось хобі, хтось може змінити свою рутину ранкову чи вечірню, незалежно. Тобто ви якусь малесеньку таку зерняточку садите, да, і повірте мені, вона у вас гарно виросте. Тому класно було б для вас якісь нові звички впроваджувати. Вони вам потім, воно вам потім сторицею, скажімо так, прийде у великому-великому об'ємі. Що ж, козироги, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.